Яка є потреба в тому, щоб, скажімо, була та кімната? Ну, скажімо, загалом, тобто в нас є садочок загалом, є катехитична школа. Але є діти, які не зайняті ні, ні там, ні сям, щоб діти десь так трошечки були, ну, скажімо так, горнулися до парафії, були якось так соціальними. Є потреба у спільноті, тобто дитина зростає у спільноті, виховується.
Ми питалися, тобто тих батьків, які ходили до нас. Та, в нас була тут проблема, що, тому що ми мали ці приміщення, але вони були зовсім не адаптовані. Дуже часто батьки е, приводили старших дітей, мали менших, і вони не мають такого місця в нас, де щоб той час провести. Та? І тоді якось в ході обговорень, просто такого спілкування виникла ідея. От нам треба таку кімнату. Та? По-перше, такого ще немає в нас на парафії. Та? По-друге, це дуже близько до, до церкви. Ми проводимо тут такі заняття більше такого напрямку рухливого, знаєте, що з, з фізкультури, якісь вправи, пострибати, поскакати, поплавати в басейні, та, і їм це, їх, ну, захоплюється, знаєте, тобто мають змогу десь е, виїхати там до Львова, що в якийсь такий розважальний центр, чи що, ну, нам не, не, не до порівняння, але все ж таки щось таке маленьке, знаєте, ми маємо.
Діти задоволені. Ну, мені дуже подобається ця школа і куток, і взагалі все, що тут відбувається, вони і в церкві виступають, і свята різні є. Ну, дуже, дітям дуже подобається. Я, як мама, дуже задоволена.